Я Артем Шабань, учень дев'ятого класу Балабинського ліцею «Престиж». Я хочу прочитати два вірші, які склала вчителька нашої школи Тарасенко Вікторія Георгіївна. Перший вірш. Тарасова стежка. Хортиця древня, могутня, свята, дух козаків у тобі не згаса. Тут поміж скель і степів вікових стежка Тараса ховає свій біг. Йшов звіддаля до козацьких джерел. Чув, як свобода шуміла крізь хвилі. Тут його думка, немов той рил, крила розкрила і в небо злетіла. Вітер йому шепотів про віки, про козаків, про Дніпрові пороги. Може, у шумі дерев вікових чути ще й досі дубів діалоги? Стежка мовчить, але пам'ять жива, Хортиці сила її зберегла. Вічні поети, твій слід між камінням, наче вогонь у серцях покоління. Другий вірш. Тарас на Хортиці. Розкинувся безмежно Дніпр широкий, ревуть пороги і шумлять дуби. Поміряв Хортицю неспішно своїм кроком Тарас Шевченко в давні часи. Блукав Тарас на острові стежками, шукав козацьку славу і шляхи, та поросли тернами й бур'янами могили славних предків козаків. Гармати, шаблі, списи і корови, козацька честь, звитяга і любов. Тарасе, батько, гідно стоїмо ми й бороним край наш запорізький знов.